З нами на зв'язку Валентин Наливайченко, народний депутат України, секретар Комітету з питань інтеграції України із Євросоюзом. Пане Валентине, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава. Ну, давайте більш детально ось про ці заяви. Вчорашній візит Роберта Фіцо до України. Ну і чому так різко змінилася риторика тієї ж Угорщини? Тому що всі ми чули заяви Орбана, неодноразові заяви і погрози блокувати вступ України до НАТО, і блокування допомоги, і що стосується блокування перемовин з Євросоюзом. Чому тепер зараз так він різко змінив свою думку? Чи це тільки поверхневий такий вигляд?
І Угорщина, і Словаччина напередодні саміту лідерів Європейського Союзу, це двадцять сім країн, двадцять сім лідерів, де будуть розподілятися інтегрований бюджет Європейського Союзу, а це сотні мільярдів євро, якраз і не просто змінили позицію, а просто зайняли позицію європейської спільноти підтримати Україну. Причому підтримати і створенням фонду допомоги для нашого бюджету, для наших бюджетників, для фінансування всіх соціальних зобов'язань, але і також приєдналися до створення оборонного фонду Європейського Союзу. Простіше, простіше кажучи, спільне рішення європейської спільноти усіх двадцяти семи країн, в тому числі Угорщини і Словаччини, однозначно на підтримку України. І дуже важливий чинник, який не обійде ніколи ні угорський уряд, ні словацький. Це підтримка словацького і угорського народу, українців і українського народу. Це нікуди не дінеш, це, знаєте, така вже течія дуже серйозна, і вона, по суті, консолідує всі країни-члени Європейського Союзу. Я можу тільки сказати, що дуже важливо для нас, для України, що справді першого лютого відкриються двері, буде створений цей фонд, почнеться ритмічне фінансування, але одночасно почнуться і наші перемовини про повномасштабне членство в Європейському Союзі, про безпосередній вступ до Європейського Союзу. І нам же країні, особливо Верховній Раді, уряду, треба мати перемовників в кожній, за кожною галуззю і відстоювати наші національні економічні інтереси, рухаючись одночасно до членства в Європейському Союзі.
Тобто, з ваших слів, я так зрозуміла, що вже до початку перемовин, коли вони почнуться, не буде вже таких проблем та заяв і спроб блокування нашого вступу на початку перемовин від тієї ж Угорщини.
Я думаю, навіть Урсула фон дер Ляєн вам не скаже точно, чи будуть інші заяви, особливо від таких представників прем'єрів, як Угорщини і Словаччини. Але я, знаючи європейські настрої всередині Європарламенту, всередині Європейської комісії, підтверджую, що найголовніше для нас, хто б що не заявляв, але першого лютого саміт лідерів однозначно затвердить і фонд допомоги Україні, а це щорічно те, що потрібно для підтримки нашого бюджету, це п'ять мільярдів євро і вище, Та оборонний фонд – це те, що потрібно для того, щоб, наприклад, закінчити виробництво снарядів для Збройних сил України. Пам'ятаєте, ми ж тримаємо домовленість з Європейським Союзом про мільярд, мільйон, вибачте, артилерійських, мільйон артилерійських снарядів, так, і вони будуть завершені.
Мільйон триста тисяч.
Плюс будуть додаткові замовлення за те, що вже вирішено на рівні НАТО, країн-членів НАТО, а вони, більше з них є країни-члени Європейського Союзу. Це додаткове виробництво додаткових снарядів і країнам-членам НАТО, і для наших Збройних сил.
Загалом, наскільки ось такі особисті контакти, спілкування відіграють таку важливу роль зараз у вирішенні багатьох спірних питань?
Відіграють дуже важливу роль. І треба зустрічатися з кожним лідером, прем'єром, президентом та навіть до міністрів включно кожної нашої сусідньої країни європейської. Тому що, ще раз наголошую, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони і їхні люди, народи зробили все, допомагали нашим біженцям, допомагали транспортом, зараз допомагають в транзиті техніці, всього необхідного для Збройних сил України. Цілі хаби створені на території цих країн – Польща, Угорщина, Словаччина та інші. І нам треба по всім лініям, знаєте, серйозно з ними мати союзницькі і сусідні відносини. Це наші природні союзники, тим більше, що ми вступаємо в Європейський Союз. Ми вже будемо двадцять восьмою, двадцять дев'ятою країною Європейського Союзу і мати справу будемо саме з цими країнами.
Давайте тепер ще а, про таке дуже важливе і знов-таки суперечливе питання. Це великий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки. Буквально напередодні а, ми мали включення зі Сполучених Штатів і а, говорили про те, що Трамп виграв а, праймеріс у Нью-Гемпширі. Ну і, звичайно, говорили ще про те, що якраз а, Трамп і республіканці дуже сильно тиснуть на Конгрес. Все ж таки, як на вашу думку, коли це питання зрушить з мертвої крапки, або все ж таки, чим ближче буде до виборів, тим більше воно буде заполітизоване і тим більше воно буде затягуватися?
На моє переконання, і моя дія такою є з Конгресом С Ш А, з демократами і республіканцями, переконуємо, щоб голосування відбулося якомога скоріше. Якщо не до кінця січня, то вже в лютому місяці. Причому голосування про виділення більше шістдесяти мільярдів доларів оборонної допомоги Україні, плюс Ізраїль, плюс Тайвань – це ті е, країни, які природньо теж в оборонному пакеті при, представлені Білим домом, президентом С Ш А Байденом в Конгрес, Конгресі. І хто б що не говорив, я вам скажу обережно, для того, щоб не говорити наперед, до того, як відбудеться голосування, що насправді крок за кроком ми наближаємось до цього голосування. Крок за кроком роблять серйозну роботу ключові сенатори і конгресмени і демократичної партії, і республіканської.
Я відкинув би те, що іноді російська пропаганда використовує, що нібито всі республіканці проти, нібито там Трамп сказав щось геть проти України. Це не зовсім так, а іноді зовсім не так. Хто б що не говорив, виборча передвиборча кампанія Сполучених Штатів Америки праймеріз почалася. Це справа американського народу, справа Нью-Гемпшира, Айови, завтра Південної Кароліни і так більше п'ятдесяти разів. Але нам, для України, дуже важливо не відкладати, і ми робимо все можливе, ведемо всі можливі переговори на всіх рівнях, щоб голосування відбулося до того, як Америка, Сполучені Штати Америки остаточно увійдуть в вибори. А це у них, наскільки ми знаємо, влітку вже будуть з'їзди партійні, і вже тоді дійсно розпочинається виборча президентська гонка.
Але все ж таки, ну, доволі часто лунають думки, що Трамп все ж таки тисне на Конгрес.
Я думаю, що це тисне він чи ні, це справа вже республіканців і той частини, тої частини республіканської партії, яка представлена в Конгресі, в Палаті представників. Бо саме Палата представників за законодавством С Ш А відповідає за розгляд бюджету, змін до бюджету, і в тому числі Палата представників, і насамперед нам тепер цікаво для того, що все ж таки, щоб вони проголосували. Я не думаю, що йдеться про тиск. Я думаю, що йдеться про політичні, так, політичні процеси всередині Сполучених Штатів, всередині Конгресу С Ш А. Але ми, зрозумійте правильно, не зліва, не справа. Ми, мається на увазі Україна, ми говоримо і з республіканцями, і давно, і з демократами, які зараз мають президента і е, мають виконавчу владу в країні. І, е, повірте мені, більшість представників і Демократичної республіканської партії все ж таки готові підтримати Україну. І ми чекаємо і працюємо на те, щоб ця готовність все ж таки відбулася у вигляді голосування за оборонну допомогу.
Ще таке питання, все ж таки, у продовження теми. Ось та частина республіканців, яка а, все ж таки проти виділення, а, проти ухвалення цього великого пакету допомоги, ну, власне, і е, яка створює певний тиск. А, це все ж таки більше внутрішньопартійні, як ви кажете, суперечки, або це ще така гра на боці росіян? Вони розуміють загалом зовнішньополітичну загрозу?
Я не думаю, що це гра на, знаєте, з, з росіянами. Іноді вона може відповідати російським інтересам. Ясно, що Путін вкрай зацікавлений, заінтересований, щоб від С Ш А оборонна допомога З С У скоротилася або не надавалася. Для нього це ясно, що це його сценарій. Але це не сценарій Америки, це не сценарій Конгресу С Ш А, це не сценарій ані республіканців, ані демократів. Я вам відповідально про це говорю.
Всі добре розуміють, і в Конгресі особливо, і республіканці, і демократи, про що ми говоримо, за що Україна б'ється, і готові нас підтримати. Їхні політичні і, на жаль, передвиборчі, на жаль, для нас, передвиборчі процеси справді їх затягують, знаєте, в свою е, виборчу ситуацію. Але я налаштований, я думаю, таких як я, більшість, все ж таки, щоб до е, початку безпосередньо виборів, до їх партійних з'їздів, ще в лютому все ж таки, щоб цього року відбулося голосування, виділена була оборонна допомога, а політичні процеси в Сполучених Штатах вирішувалися згідно з їхнім законодавством і американськими виборцями.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами Валентин Наливайченко, народний депутат України, секретар Комітету з питань інтеграції України з Євросоюзом. Говорили.